Путівна карта. Марк знову і знову нишком поглядав на тата. Чи правильно вони йдуть? Перед походом тато довго вивчав карту, запам'ятовував маршрут, робив різні позначки олівцем. Тепер він часто зупинявся і звіряв місцевість із позначками на карті. Марк не раз хотів іти по натоптаній стежці, але тато щоразу командував звертати то праворуч, то ліворуч. Ліза, сестричка Марка, весело крокувала за мамою й татом, твердо знаючи, що вони не помиляться. Тато був хорошим провідником, він добре знав карту і чудово орієнтувався в лісі та горах. До вечора вони досягли мети і зупинилися на галявині з м'якою зеленою травою і безліччю найрізноманітніших квітів. Навколо росли великі ялини впереміж з тоненькими білокірими берізками, а попереду височіла гора з блискучою сніжною вершиною. «Добре, що ми прийшли саме сюди», – зраділа Ліза. «Як тут чудово!» «Тату, а що було б, якби ми десь не туди звернули? Тоді б ми заблукали і не потрапили на цю галявину, правда?» – спитав Марк. Якби ми звернули не там, де треба, то могли б не тільки заблукати, а й загинути. У горах є небезпечні місця, до них краще не наближатися. Ми дісталися сюди тільки тому, що мали дуже точну карту. Пам'ятаєте, скільки часу я її вивчав перед походом? Так, цілий вечір над нею просидів. А дорогою ти так часто заглядав у неї, додала Ліза, зриваючи яскраво червону квітку. На галявині тато з Марком поставили великий намет. Мама з Лізою готували вечерю, втомлені, але щасливі. Вони сиділи біля вогнища і насолоджувалися тишею. Хмиз весело потріскував, а іскри, мов наздоганяючи одна одну, здіймалися вгору й зникали в темряві. Високо в небі яскраво сяяли зірки і, здавалося, підморгували дітям, радіючи разом з ними. «Якщо чесно, я всю дорогу боявся», – зізнався Марк татові. «Мені весь час здавалося, що ти звертаєш не туди. У лісі так багато різних стежок». «Так і в житті буває», – усміхнувся тато. «Ми всі йдемо до вічності. Наш шлях вузький, тернистий, і на ньому багато роздоріж. Іноді дуже важко визначити, яка стежка правильна, якою треба йти. Щоб не заблукати в житті й не загинути, Бог дав людям дуже точну путівну карту. У ній багато попереджень. Чим більше ми її вивчаємо, тим краще знаємо, тим впевненіше крокуємо дорогою життя. Знаєте, як називається ця карта?» Ліза чомусь знітилася і втягнула голову в плечі.
Чи то вона не могла здогадатися, як називається карта, чи то боялася заблукати в житті і тому не потрапити на небо. «Це Біблія, бо ти її дуже часто читаєш», – сказав Марк. «Правильно, синку, наш дороговказ в житті, наша путівна карта – це Біблія. У ній не лише попередження про небезпеки, а й вказівки, куди слід прямувати. Біблія добре освітлює шлях, яким ми йдемо. Часом деякі дороги здаються нам правильними й добрими, але їхній кінець не на небі. Є багато різних стежок, які ведуть до загибелі. Щоб не звернути на них, щоб не загинути, потрібно добре знати Біблію. Прийшовши на небо, ми будемо раді, що знали Боже Слово і не заблукали. Напевно, так радітимемо, як зараз на цій галявині, сказала Ліза. Ні, ще більше, адже це ще не небо, заперечив Марк. Ми повинні довіряти Ісусу Христу, нашому провідникові, який завжди з нами й веде нас за собою правильним шляхом. Він нікого не змушує йти. Хто хоче потрапити на небо, хто любить Бога, той з радістю йде за ним, якою б стежкою він не повів. Ісус – досвідчений провідник. З ними обов'язково дійдемо до чудового міста, небесного Єрусалима, і завжди будемо з нашим Господом. Над головами безшумно пролетів кажан, і здалеку долинув тривожний крик сови. І знову запанувала тиша. Думки мчали вперед. Кожному хотілося дійти до небесного Єрусалима і зустрітися з Господом.